Вітаю! Я на вулиці і хочу вас порадувати одним дуже цікавим рецептом, який взагалі дуже простий і дуже смачний. Для цього нам потрібно всього-навсього 3 інгредієнта. Це 100 грамів цукрової пудри, 80 грамів білку десь з двох яєць і 300 грамів мигдалевих пластівців. Ось таких. Вони зараз не дуже дорого коштують, тому це взагалі не питання. Що ми робимо? Нам потрібно трошечки підбити наші білки. Буквально трошечки. Дуже сильно ми їх не збиваємо, просто в таку пенку. Все, бачите? І тепер ми сюди додаємо цукрову пудру, перемішуємо. Навіть збивати нам не потрібно, просто перемішуємо. Чудова погода, тому я роблю на вулиці. Все, так, щоб у мене комочків не було. Не збиваємо. Все, обираємо наш міксер. І сюди ми всипаємо, все наше мигдалеве борошно. Ой, мигдалеві пластівці. І перемішуємо. Єсть. Тепер ми беремо деко, я простелила пергаментом і викладаємо на пергамент. Ось такі формуємо печенюшечки. Це, мабуть, багато. Я зроблю. І приплюскуємо їх. Товщина десь 1 см. Викладаємо і ставимо в духовку на 160 градусів, десь хвилин на 15 до золотистого кольору. Я дістала першу партію з духовки наші печенюшки, але вони пробули там 20 хвилин. Тому дивіться самі, тому що я так розумію, що в зв'язку з нашою електрикою трошки недостатньо потужності для наших духовок, тому регулюйте самі ось до такого золотистого кольору. Але я не буду її чіпати, я залишу до повного охолодження. Ай, гаряча. І потім перекладаємо. Все, хай поки застигає. І будемо дегустувати.
Ось така кількість печенюшок у нас вийшла. Ну, звісно, я одну вже скуштувала, так що збрехала. І я зробила ще, дивіться, ось такий коржик, його можна використовувати, але ж кругленьким, в качестві бісквіта або під ложечку, під якийсь торт. Теж варіант. Ну що, спробуємо. Я зробила ще одні менш зажарені, а одні більш зажарені. От які більш зажарені, вони хрусткі. О, дивіться, яка краса. Клас. Ні, вони реально смачні. І якщо чесно, їх багато не з'їси. Вони такі ситні. Тому робіть. Нічого важкого. 3 інгредієнта, 5 хвилин роботи. Все інше зробить за вас духовка. А на сьогодні все. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!